Усім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять друге серпня. І у нас сьогодні огляд посівів. Посів соняшнику, значить, це у нас Сингента, гібрид Сурелі. Зустрічає за такою крутою головешкою, але це просто великий розрив такий. Крайовий ефект, як то кажуть. Так, друзі, Сурелі від Сингента. Посіяно, значить, у нас по кукурудзі прямим посівом, без основного обробітку. Тобто навесні ми провели посів з нормою висіву шістдесят тисяч насінин. А, так, сто кілограм ен пе ка у нас було при посіві. Давали не в рядок, а під лапу. Тобто роз, ну, розподілили на добриво по всій площі. Так, що хотів, в принципі, показати вам. Дивіться, от такий фон стосовно чистоти поля. Значить, є амброзія. Це вже у нас осот засох. Лобода там трошки тягнеться. Ну, у нас яка ситуація? Ми весною перед посівом е- внесли гербіцид загальної дії, тобто в простонароді Раундап, гліфосатна сіль. Все це ми закрили, посіяли через два дні. І потім ми ще клітодімчиком сработали від мишія. Від амброзії не працювали нічим, значить, ніякими мультикомплексами не працювали, було дуже жарко. Від кліща не працювали. От хотів показати, дивіться, невеликий кошик. А ось оце, скоріш за все, представник, на якого такий кліщ попав. Він, бачите, він всох. І не сказати, що це падалиця, він в рядочку знаходиться, але він, ну, реально сухарь. Ну, ще хіба що такий фактор, що воно дуже пізно зійшло, але навряд чи, скоріш за все, кліщ. Вот, отакі невеликі кошики, десь приблизно там сто шістдесят міліметрів, є і, мабуть, оце навіть сто сорок, це більше як сто шістдесят плюс. Ну, взагалі, картина така по всьому полю. Тобто корзинки у нас кошики середнього розміру. Відцвілися, вірніше, початок цвітіння настав якраз тоді, коли закінчилася та сильна жара. І він буквально за пару деньків і зацвів. Ну, як дивимось, кошик, в принципі, виповнений повністю. Ну, звісно, що края там Більш крупніша насінинка, середина трохи мілкіша. В принципі, так і є. Амброзія, ну, звісно, що ми її нічим не забирали, то, в принципі, так вона і лишилася. Ну, загалом непогані такі кошики. Знаєте, як в дитинстві мені говорили, якщо голова розумна, то вона буде тягнутися вниз. А якщо вона стоїть отак, то там точно нема нічого розумного, навіть якщо він дуже здоровий, той кошик. Ну, загалом, в принципі, кошики ведуть себе як розумні. Вже підсихає. В принципі, я думаю, що десь на кінець вересня ми будемо з ним працювати. Може десь... Та, ну, я не думаю, що він там за три тижні визріє цей соняшник. Він іще достатньо зеленкуватий. Аби тільки не було ніякого лихи, не лиха, якби не було, такого погода, якби не завадила нам. Хоча і обіцяють температуру підвищену на зараз, але я думаю, вже вона кардинально не змінить ситуацію з урожайністю нашого соняшника. Ну, отакий соняшничок. Скажу вам так, в принципі, налегке і на прольоті він у нас получився. В принципі, ми зробили тільки дві гербіцидних обро... два гербіцидних обробітку в цьому сезоні. А я кажу, якщо враховувати, що е, сюди не вносили ніяких додаткових хімій, то собівартість соняшника на самому, в принципі, не дуже високому рівні. Тобто собівартість достатньо невелика, враховуючи, що ми не проводили основного обробітку, тобто не було мульчування, дискування, оранки, кукурузища, то в принципі я гадаю, що результат, як то кажуть, без оранки достатньо непоганий. От такий він має вигляд. От такий у нас соняшник. От тут трохи далі видно, от, більш такі сухі кошики є там, це проскакують. Оце, скоріш за все, там був, попрацював трошки кліщ. Якщо по сусідам, то ось там у нас у сусідів була озима пшениця, а ось там на тому краю був ріпак. Ну там був ріпак наскільки гидкий, що там просто було більше озимої пшениці, ніж ріпаку, тобто падалиці. То я не думаю, що кліщ із того ріпаку прийшов до нас на поле. Скоріш за все, можливо, навіть цей кліщ прийшов із лісосмуги. Ну, то таке, якби від кліща ми не працювали. Багато хто працював від кліща, то знають, що і, по-перше, було дуже важко знайти ті препарати, по-друге, вони були дуже дорого, а в самий розгар їх взагалі навіть з П Д В ніхто не хотів продавати, продавали тільки за готівку. Ой, вибачте, от така ситуація. То я вже думаю, ну якщо така вже сильно велика страшна ситуація, то можливо нас вона має оминути. Ну, непоганий кошик, нічого не скажеш.
От таке діло, друзі. Ну, отакий експрес-огляд я зробив. Крайній раз я був на полі місяць назад, тоді він ще цвів повним ходом. І все було добре. І зараз, я гадаю, також не дуже печальна картина. Ну, друзі, пишіть свої враження в коментарях. Усі, хто чекав цього відео, дякую вам за перегляд. Дякую, що чекаєте відео. Дякую, що вимагаєте від мене ці відео. Я вам дуже вдячний. Ну і на цьому, в принципі, всім кажу дякую. Дякую за перегляд і всім до побачення.